Обговорення ситуації на фронті. Зокрема, Генштаб сьогодні зранку публікує у Фейсбуці про те, що на Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 8 атак ворога в районах населених пунктів Богданівка, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. Більше про ситуацію на Бахмутському напрямку розпитаємо нашого гостя, долучаємо до ефіру Андрія Отченаша, командира екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Вітаємо, пане Андрію.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, телеглядачі.
Пане Андрію, раді вас бачити. Розкажіть, що сталося на напрямку за добу, які новини?
Протягом останньої доби ситуація не змінилася, оперативна ситуація наразі стабілізується. Ворог застосовує керовані авіаційні бомби, а також ФАБи, і це, власне, найбільша проблема, яка наразі є на лінії зіткнення, де оборону тримає бригада «Рубіж». Тим не менше, силами оборони України, а також бригади «Рубіж» і, власне, нашим екіпажем, як мінімум троє військовослужбовців Російської Федерації більше не зможуть проголосувати за Путіна. Отже, цієї ночі вони віддали своє життя за свого президента. Власне, ми, Сили оборони України, робимо все для того, щоб ворог не зміг зробити жодного кроку в сторону української землі, і кожна їхня наступальна дія закінчується для них дуже фатально. Вони просто вмирають і їх просто в пакетах відвозять потім додому.
Пане Андрію, президент України Володимир Зеленський у вчорашньому зверненні акцентував, що упродовж минулого тижня після ось цих російських голосувань росіяни майже 190 ракет випустили по території України. А чи позначилося якось це на інтенсивності російських атак на лінії зіткнення? Чи відчули ви зростання інтенсивності цих атак на вашому напрямку після ось цих російських голосувань?
Потрібно розуміти, що фронт достатньо гарячий. Тобто, коли ми говоримо про стабільний фронт, ми говоримо про те, що кожного разу, кожного дня по нас вилітають сотні і тисячі артилерійських боєприпасів. Тому, власне, для нас нічого не помінялося. Якщо вони там на 10-20 боєприпасів використали більше, це, в принципі, не є особливо помітним. Просто фронт постійно гарячий, він постійно рухається і ворог постійно штурмує. Тобто немає якогось сталого процесу, коли є повна тиша. Є постійні бойові дії, є постійний вогонь, і для нас, в принципі, це аж ніяк не вплинуло, але для росіян, в принципі, це достатньо вплинуло. Почнемо, як мінімум, з атаки сил Легіону Свободи Росії, РДК і Сибірського батальйону на території Російської Федерації, а також той тероризм, терористичний акт, який стався в торговому центрі «Крокус».
Пане Андрію, ось ваш колега, зокрема командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Юрій Федоренко в ефірі нацмарафону «Єдині новини» 2 дні тому сказав, що на Бахмутському напрямку російські війська штурмують комбіновано, залучають броньовану техніку і втрачають на цьому напрямку 60-70% техніки. Розкажіть, яку саме техніку найчастіше втрачають, які здобутки української сторони тут в плані втрати росіянами техніки?
Кожного дня знищуються ворожі БМП-хи, МТЛБ-хи, рідше зараз БТРи використовуються. Вони почали також використовувати штурмові баги, які ми називаємо автомобілі камікадзе. Власне, якщо говорити про якісь танки, то що вони зараз використовують їх значно рідше через те, що бояться бути знищеними. Адже як тільки якийсь будь-який важкогабаритна техніка виїжджає на поле бою, відразу туди вилітають пілоти з фіпівішками, з скидами і намагаються знищити техніку і особовий склад противника. Ну, власне, у нас це достатньо вдало виходить. Можна побачити відео на офіційній сторінці бригади «Рубіж», а також в телеграм-каналах є достатньо величезна кількість відео підтверджень, де палає російська техніка і вмирають російські солдати.
Ну і, пане Андрію, військові Російської Федерації масово застосовують дрони різних типів на Бахмутському напрямку, в тому числі з тепловізійними камерами в темний час доби. Про це заявила заступниця командира 67-ї ОМБР Добровольчого українського корпусу Дана. Скажіть, будь ласка, які саме дрони зараз мають росіяни на озброєнні? Розкажіть про цей тип із тепловізійними камерами і в який спосіб вони застосовують ці дрони, можливо, мають якусь специфічну методику саме на вашому напрямку.
Власне, основне завдання будь-якої сторони, як нашої, так і їхньої, це знищення логістики і знищення особового складу. Найгірше це те, що ворог почав застосовувати коптери з нічним баченням, тобто тепер наша логістика ускладнюється і не так безпечно вже пересуватися вночі. Тобто вночі ти пересуваєшся значно швидше, відповідно, це ушкоджує автомобілі, ми постійно збираємо на нові автомобілі, при цьому всі підрозділи Сил оборони України. І, звісно, що найгірше це те, що вони використовують свої коптери для знищення нашої логістики. Адже армії виграють бої, а логістика виграє війни. І, власне, вони намагаються якось нашу логістику знищити, але Сили оборони України, бригада «Рубіж» придумують якісь нові методи для того, щоб боротися проти безпілотних авіаційних комплексів ворога. Також ворог намагається застосовувати достатньо велику кількість ланцетів. Ну і потрібно розуміти, що їхні розвідники постійно висять над ними. Це орлани нових зразків, які достатньо добре передають інформацію. І потрібно розуміти, що незважаючи на те, що вони виглядають, можливо, трішечки вбого, ті орлани, вони достатньо добре передають інформацію і виконують свої завдання на 100%.
Пане Андрію, дякуємо за розмову. Бережіть себе. Це був Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Нагадаю, на Бахмутському напрямку за добу наші воїни відбили 8 атак ворога, за інформацією Генштабу України.